В мене є студенти, з якими були три друга. У нас в семінарі було три друга. Я, Богдан і Коля. Ми були як рідні брати. Ми ні один без одного нікуди не виходили, або якщо нам хтось передачу давав, ми порівну все ділили між собою. Ну, закінчилася семінарія, один пішов в греко-католики, другий пішов в Київський патріархат, третій залишився у УПЦ. Ну, ми не кидаємо каміння один одного. Ми не обзиваємо, не проклинаємо. Ми на цю тему не розмовляємо, хоча знаємо, що не устояли. Ми знаємо, що соблазнилися. Дзвонить до мене однокласник мій, він служив в моєму районі. І він дзвонить, що помер ректор, отець Володимир. Звідки я знав, що помер ректор? В його серце там, де він вчився. Хоча він перейшов вже в ПЦУ, він там. Але він знає, хто наставляв його, хто його вчив. І я приїжджаю, він каже: «Коли вже буде об'єднання?» Він там, ну, спокою немає. Він мене питає, коли вже об'єднаються? Тому що чисто ті всі, хто перейшов на Західній Україні, це ті, які не хотіли піти кудись далі. Вони там навіть казали: «Простіть, я вам скажу, відкрию таку істину, служити на Східній Україні, Центральній Україні, це дуже важко. А служити на Західній Україні тебе як священника нічого не обходить. Ти сказав, люди прийшли, зробили. Ти дав інформацію, вони прийшли і це достали, і це принесли. Не бігає ніхто з тачками, не колить дрова і думає, як привезти, де машину заказати. Це тільки об'явили. А все остальне робиться. Ремонт церкви. Всі, все, ніхто, батюшка тільки прийшов, чи так, чи не так. Його це не інтересує. Там люди, де була 50 років радянська влада, а тут 70 років радянська влада. Ну я ні одного разу не пожалів, що я прийшов на центральну Україну. Я ніколи не пожалів, що я прийшов не на готове. Я дякую Богу кожний день, що мені прийшлося тут трудитися, що мені прийшлося ходити в школи, в дитячі садки. Раніше, от я був тепер недавно на випуску дитини. Ну, раніше це була моя школа, вони були рідні. Я 80, 50, 60% дітей знав по іменах. А тепер я їх не знаю. І вони підходять, ніби туляться так, дивляться на мене. А колись я був рідним батьком для них. Але все зроблено для того, щоб ми ворогували. Ми один одного в чомусь підозрювали.
І це добилася власть імущих. Тому що невигідно, щоб діти були богобоязнені, діти знали закон Божий. Но ніхто так не навчить, браті і сестри, як ми навчимо вдома. Зараз будуть канікули, знайте, що потрібно прочитати закон Божий, дитячу Біблію, вивчити декілька молитв. Оце будуть духовні канікули також. Буде недільна школа. Для того, щоб діти не соблазнялися і ми. Вчіть віру.